Так, дорогі друзі, є дуже неочікувана новина. Вже через тиждень починаються заморозки. І особливо зимно в окопах і бліндажах. Оце стоять буржуйки. Всього було поставлено на фронт і в частини 1500 буржуйок. Але яку відстань ми пройшли за 2 роки? От одна така маленька штучка на дізелі здатна обігрівати приміщення 40-45 метрів. Працює тихіше, їй надовше вистачає. Ми закупили все, що було на складі, і за рахунок цього нам дали дуже дешеву ціну 4 тисячі майже 600 гривень. Ми забрали все. Тут зараз у нас 250 цих буржуйок. Ми включили, зараз температура тут 18 градусів і буде необхідно доповнюватись. Є ще й така, вона може працювати і від мережі. Це вже не буржуйка, це вже електронний комплекс. Ви точно допомагаєте нам робити свою роботу. Так тримати. Продовжуйте. І зігріємо фронт, зігріємо українського воїна.